Дзвонить до мене недавно перед Новим роком невідомий номер. Я піднімаю слухавку, а там «Доброго дня, вас турбує менеджер Ощадбанку. Мене звуть Світлана. Віктор, вашу карту було заблоковано». Кажу, чекайте, чекайте, Світлана. У мене нема карти Ощадбанку. Пауза. Я перепрошую, гарного вечора. На наступний день знову дзвонить невідомий номер. Я беру слухавку. Доброго дня, вас турбує менеджер Кредобанку. Мене звуть Світлана. Віктор, вашу карту було заблоковано. Чекай, Світлана. Дивись, карти Кредобанку теж нема. Дякую, гарного вечора. Третій день дзвонить невідомий номер. Я беру слухавку. Добрий день, я менеджер Укргазбанку. Світлана, я слухаю вас. Пауза. Чекайте, я що, до вас вже дзвонила? Кажу, та, і поки три рази мімо. 15 хвилин приходить смс-ка. Приват чи моно? Я відписав, написав Ощад. Хвилин 10 приходить знову смс-ка. А ви хитрий молодий чоловік. Вам роботи не треба? Кажу, не повірите, треба. А що для цього потрібно? Вона пише, вміння гарно розмовляти і мобільний телефон. Я пишу, перепрошую, нема мобільного телефону.